Слухайте, як 1000 гривень повернулась людині в 5 тисяч доларів.
Не буду показувати зовні хату. От типова проблема хати на продаж. От. Зона мауерлату далеко до утеплення. Кімната зразу. Перекриття не утеплене. Немає ніякого поясу. Ну, перекриття в ролі поясу. Ладно, піде. Шпілька до перекриття. Це нормальна тема. Але ця зона, от, вона повністю не утеплена. От, це трошки фігня. Ну і немає ніякого утеплення. Опять же, вентиляційні канали. Ніякого утеплення. Крім того, що вони не повноцілі. Мембрани. Ну, це одна з найдешевших супердифузійних мембран. Далі виконана яндова, в яндові купа цвяхів. Теж трошки мені не нравиться. Фронтон. Фронтон би на пів метра утеплити пінопластиком. Сюди би закласти екструдер і стяжку протипожежну би зробити. Знову ж таки, чисто розпірна система. Ніякого конькового елементу, а хотілося б на такому даху. Коли бетонне перекриття, лупи собі коньковий елемент і спи спокійно, ні, колега? Знову ж таки, в розпірній системі. Ну вкрути ти вже шпільку сюди. Ну вкрути її. Ну що тобі мішало, колега, поставити тут вертикаль, вертикаль і спати спокійно. Чому, колега, ти це не зробив? Як люди побачиш моє відео, ти ж впізнаєш свою роботу, ж по собі знаю. Ціную вашу роботу, бачите, сильно не факую, бо сам пройшов через купу помилок. Знову ж таки, вент-канал на краю не утеплений. Ай-яй-яй. Ковий канал вентиляційний, бачимо. Знову ж таки, заведений туди, бачите, вентиляційний прошарок. Ні законопачений отвір, не утеплений. Ну це явно не розраховували просто, що я прийду цю хату приймати, ні?
Слухайте, як 1000 гривень, оплачена фахівцю на огляді перед купівлею, повернулась людині в 5 тисяч доларів. Прийшли на об'єкт, почали розмовляти, продавець, купець, ріелтор. Звичайно, я почав показувати моменти, які недороблені, які слід доробити, які, можливо, будуть критичні, які не критичні. Все це аргументовано викладав, показував фото на телефоні, як це мало би бути, і які проблеми бувають у людей, тому що маю цілу базу відео. І так ми аргументовано збили ціну на 5 тисяч доларів. Тобто людина заплатила мені 25 доларів за півгодини часу, отримала назад 5 тисяч доларів. Тому що відповіді мої і мої зауваження були аргументовані, чіткі. Я навіть не кажу про ДБН, я ДБН ще не касався. Просто для нормального більш-менш існування цьому будинку не хватало саме оцього. Користуйтесь послугою огляд перед ремонтом, купівлею, реконструкцією. Це економить величезні гроші і купу вашого життя. Лайки ставте.